Всім привіт! З вами Мамбо! І сьогодні я вам розкажу про те, як мене взламав дев'ятилітній хейтер. Почалося все з того, що в відео читаю коменти, я виклав комент однієї людини. Давайте назвемо цю людину Едіком. І очевидно, Едіку не сподобалось те, що я взяв його коментар в відео. Якимось чином він знав мій номер телефону і почав дзвонити з різних номерів. Такі дзвінки йдуть і по сьогодні. Також він писав мій номер телефону під всіма відео. Тепер Едік не має доступу до коментарів під моїми відео, але він не зупиняється. На щастя, в мене є в телефоні дуже класна програма Call Recorder. Ця програма записує всі виклики, і саме тому в мене тепер є докази. І тепер я можу подати в суд на Едіка. У мене є докази того, як він до мене дзвонив і поширював мій номер телефону в інтернеті без мого дозволу. За таке може бути штраф, як моральна компенсація, і до 5 років тюрми батькам, тому що цей Едік ще неповнолітній. І в результаті я взнав, хто це був. Виявляється, однокласник мого брата попросив мій номер телефону, а мій брат, не задумуючись, дав номер телефону. Якщо я ще не переплутав, то цього однокласника звати саме Едік. І йому 9 років. Але не дивлячись на це, мені було трохи стрьомно, коли до мене почала дзвонити незнайома дитина з різних номерів і казала, що знає мене і мій канал. Також ще розмова супроводжувалась матюками і дитячим сміхом. А зараз я вам дам уривки наших дзвінків.
Не готово. Алло. Алло.
Алло.
Алло.
Алло? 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 Алло?
Привет.
Алло, привет. Знаешь, у тебя есть такой канал, да?
Угу.
Ну, як
То що хочеш?
Про?
А скільки тобі років?
Неважно.
А звідки ти знав про мій номер?
Неважно.
У мене є канал, там в мене 10 підписників. Я тільки що його створив.
У меня 200.
Ні, це не мій канал, це мене друга. Тобі дати?
Да, нет. Да, угу. Ну не ври так. Яких 10? Яких 10?
Я записую твій виклик.
Да, конечно.
Тобі куди скинути?
А мне пока. Ну, на Dream Studio. День.
А, я тільки думав, що це.
Ну, на Dream Studio Game Ты что, вообще? Да, як Сергій?
А, то ти його брат? Ти його друг?
Який брат, який друг? При чому тут друг, при чому тут брат? Ну просто запитую, як?
Тобі
Чо ти удаляв, ну, чо ти вообще так обсираєш коментарі?
Не знаю. Багато переглядів набирає.
Чё?
Багато переглядів набирає твій.
Ну все, давай, обсирай, закрывай канал. Все, все, давай, go, go, пап.
А в кінці було трохи фані. Я почав дзвонити на всі номера, з яких до мене дзвонили. Але ніхто не брав трубку, або там вибивали, або просто телефон був виключений. Хоча мені повезло, і я дозвонився на один з цих номерів і почав залякувати, і розказувати про кримінальну відповідальність. Той, до кого я дзвонив, тільки сказав на початку «Алло», потім мене уважно слухав і замовк, мабуть, злякався. І в кінці він осмілішав і сказав: а це не Едік, Саша це друг. Ну блін, він підставив свого друга. Я точно знаю, що це був Едік. Але сьогодні я знаю ім'я, прізвище, номери телефону, сторінки ВК і посилання на канали в YouTube Едіка. В описі відео ви знайдете посилання на канал цього Едіка. Дозволяю вам заспамити там всі відео і наставити дизлайків. А я тепер думаю над зміною номеру. На цьому все. Нагадую, що я зараз не в Україні. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. Всім пока!